В Оленівці ми сиділи тільки в камері, нас нікуди не випускали, нам не дозволяли навіть дивитися в вікно, там було таке маленьке віконечко, не казали, яка зараз година, яке число. В камері нас було 17 дівчат, всі майже з моєї бригади, а камера розрахована на двох осіб. У нас було 17. Ми спали по черзі, у кожного з нас було там своє місце, у мене під ліжком. І спали ми по черзі, тому що ми не могли просто всі розміститися. Умови були найжахливіші, це найгірше, що я бачила. Колонія там просто вся була в тріщинах, вона просто розвалювалась. Пацюки бігали, таргани, дуже брудно. Нам не міняли ні одягу, ніякого постільного, тобто там взагалі не було. В такі моменти дуже приємно було бачити, ну, знайомі обличчя своїх людей. Навіть одного разу по коридору ми побачили, як ведуть наші хлопці, і це була дуже велика радість взагалі зрозуміти, що вони живі.
Перебування в полоні це своєрідний спосіб життя, це, я би сказав, навіть це не життя, а виживання. Потрібно себе вести так, щоб вижити. Це такі місця, там, де ти не зможеш висловити свою думку, своє бачення.
Після Оленівки нас пошикували, посадили в автобуси. Ми їхали з зав'язаними очима, руками. Не знали куди, всі, звичайно, надіялись на обмін, але нас завезли в Росію, це був Таганрог, Таганрозьке СІЗО, і де нас зустріли дуже жорстоко. Дівчат штовхали, намагалися якось принизити, образити. Розповідали, що наші там чоловіки, хлопці ніколи там з їх тюрми не вийдуть. Ну, тобто, дуже було неприємно. Потім камера на трьох, постійні перевірки, постійний нагляд за нами. В камері таке маленьке віконечко, тобто нас видно в будь-який момент, підходить там наглядач, дивиться, чим ми займаємось. Якщо йому щось не подобається, ми виходимо з камери, нас перевіряють. Ввечері це по стандарту, ми вчимо гімн, розповідаємо їм. Деяких дівчат заставляли співати, деякі не хотіли принципово, то деякі і отримували фізично. Ну, тобто намагалися якось зламати і знищити особистість, зробити так, щоб морально було дуже погано.